У вас є бізнес-ідея, але ви не знаєте, як її реалізувати, або ж навпаки, ваша бізнес-справа працює, але хочеться трішки більше її вдосконалити. Усе це ви можете втілити в межах освітньо-грантової програми «Траєкторія». Ця програма створена для ветеранів та сімей військовослужбовців за ініціативи мережі центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Учасники вивчатимуть основи бізнесу, фінансовий менеджмент, цифровізацію та маркетинг. Навчання триватиме два місяці в онлайн та офлайн форматах. Лекції проводитимуть як місцеві спеціалісти, так і вже відомі експерти з розвитку бізнесу.
Для того, аби податися, необхідно перейти на сайт траєкторія два крапка ком, і на сайті доступна форма реєстрації. Вона складається з відповідей на питання, де потрібно вносити дані, персональні дані, різноманітну особисту інформацію, власний досвід підприємницької діяльності або його відсутність в тому числі. І також однією з обов'язкових умов подачі є, потрібно прикріпити презентацію.
У презентації потрібно описати інформацію про свій бізнес або ж, у випадку його відсутності, ідеї майбутньої справи, яку ви хочете реалізувати. У межах навчання найактивніші учасники отримують фінансування на розвиток своєї справи. сорок чотири людини з категорії «Початківець у бізнесі» можуть отримати по двісті тисяч гривень та двадцять учасників з категорії «Досвідчений підприємець» по чотириста тисяч гривень.
Необхідно буде відвідувати всі лекційні заняття, практичні заняття, майстермайнди з експертами та зустрічі з експертами, виконувати домашні завдання, готувати фінальну презентацію за підсумками проходження всього навчання, де буде викладено, як ви засвоїли даний матеріал. І на основі цих даних та цих балів буде формуватись рейтинговий список в кожній з окремій з категорій.
Крім того, додатково ще десять учасників із найвищими балами змагатимуться за головні призи – один мільйон гривень у категорії «Початківець у бізнесі» та два мільйони гривень у категорії «Досвідчений підприємець». Період подачі заявки в освітньо-грантовій програмі «Траєкторія» триватиме до двадцять третього березня.